Владе, вітаю тебе.
Привіт, Коля. Що ти, як ти?
А що я як? Я на тебе чекав, а ти от десь був, ну то таке. Ти мені скажи, я про тебе дуже багато знаю, але ж для глядачів, да? Ну, може, хтось ще не знає тебе. У мене от до тебе питання. Да? Ми з тобою багато разів спілкувалися про те пекло, де ти був. Да? І ось у мене питання зараз, у 2025 році, вже наприкінці року, чи є в тебе ось така думка, що б ти змінив в своєму житті, наприклад, в 22-му році, да, там ти розумієш, що завтра буде повномасштабка, що б ти змінив?
<clears throat> Ти знаєш, ну, там, вітаю всіх, хто нас дивиться. Я думаю, що більшість тих, хто дивиться, якби мене трохи знають або про мене щось знають. Я маю на увазі спільноту переселенців з Маріуполя і взагалі з Донецької області. І от я тут зараз згадав слова покійного друга. Він мав позивний Волина. Це не той Волина, який волинський, який був на Азовсталі і, ну, відомий більшості населення, так? А це був, його звали Дмитро, позивний Волина, Дмитро Волонтерець, здається. Так, Дмитро Волонтерець. І <clears throat> це був просто легендарний сапер. Я не знаю, як показати, пояснити масштаби його особистості. Він дуже багато у вільний час знімав розтяжок мін в Донецькій області. Це для мене тоді був це перший бойовий виїзд, для нього це не перший, далеко не перший. Я в нього питав, а навіщо це там ти ходиш в посадках, навіть не в безпосередній зоні бойових дій, а він десь там далеко ходив, шукав, а в тому числі це було під, ну, недалеко від Бахмуту, Новолуганське, Світлодарськ. Він мені пояснював, що каже, ти розумієш, зараз досі вибухають снаряди часів Першої світової. Уяви, скільки часу в землі можуть пролежати, і мало того, що пролежати, почекати снаряди часів Холодної війни, враховуючи вже зовсім іншу елементну базу, зовсім інші матеріали, зовсім інші технології. І каже, я от зараз там піду пів мішка мін познімаю, бо я їх знаходжу, я знаю, як їх шукати, і зараз їх знайти легше, ніж там через 10 років. Але, каже, от уяви, да, там пройде там 20-30 років, чиїсь діти там після школи будуть там в посадку їздити, на мопедах кататися, там ще щось.
Каже, і хтось з них знайде ці міни і може загинути, може постраждати. І він це у вільний час ходив і шукав. Це, ну, один з просто з тих моментів, який мене особисто вразив, і ну, одна з тих розмов, які мене вразили. Значить, коли він, ну, він, на жаль, помер, і коли помер, там я не пам'ятаю, щоб ще на якомусь з прощань з азовцем було так багато людей. Там більше 3000 людей було на прощанні. Врахуй, що на той час Азов налічував десь приблизно 1100-1200 людей всього.
Угу.
Тобто його знали, любили в інших бригадах, в інших підрозділах. <clears throat> Так от, чому я за нього згадав? Тому що я колись в нього запитував ще 19-й рік. Я набирався для себе досвіду. Я не знав, не розумів нічого абсолютно, але дуже хотів для себе все це визначити, як правильно, як неправильно, що думати, як до чого відноситися. Те, що ти зараз питаєш у мене там от. А що б якби, ну насправді питання, що зробив би, якби, то це історично дуже неправильне питання, але тим не менш, воно цікаве, тому <laughs> маю відповісти. І я от у Волини питав: Волина, а що ти будеш робити, якщо почнеться прям повномасштабка? Питання 19-го року. Він казав: ти знаєш, я одразу розвернусь і поїду до своєї сім'ї. Я сижу, я малий, дурний, так, мені там вже 27, щось таке, але я малий і дурний. І я киваю головою, кажу: ну да, добре, я зрозумів. Він каже: нічого ти не зрозумів. Я доїжджаю до своєї сім'ї і пінаю їх так сильно, щоб вони долетіли мінімум до Чехії, а можливо навіть далі. А потім я вже можу спокійно повернутися і воювати, не переживаючи за них. Тому, відповідаючи на твоє питання прямо, я дуже сильно пнув би якомога більше знайомих, друзів та просто звичайних людей, хто знаходилися в Маріуполі в той час, для того, щоб вони долетіли якомога далі, хоча б до Запоріжжя, так? Тому що моя особиста трагедія – це просто тіла цивільних, які валялися вздовж дороги і не було кому їх ховати. Тому особисто для мене оце найважливіше, найжорсткіше взагалі, таке найбільш травматичний досвід, те, що змінило мене в найбільшій ступені. Тому я ж кажу, якщо б знати, що чим таким закінчиться, ну, по-перше, якби всі очікували. Я особисто йшов на службу, очікуючи цього. І я знав, що якщо щось почнеться, то я хочу бути вже підготовленим, вже знати, вміти щось розуміти. До цього і були ці ж розмови з Волиною і іншими воїнами.
Але, ну, я особисто нічого б не змінював, майже нічого в плані бойового досвіду, в плані знань, навичок, тому що, ну, в моєму випадку у мене 3 роки контракту до якраз 22-го року пройшли це в постійних тренуваннях, змінах військової спеціальності, вивченні чогось нового, тобто там часу на відпочинок майже не було. Це було дуже круто, дуже цікаво, і це все абсолютно спрацювало. Абсолютно все. Немає нічого, щоб мені не допомогло пізніше в Маріку. Коли я кажу майже нічого не змінив би, то зараз, враховуючи те, що після другого поранення у мене якогось там страху смерті немає, я, скоріш за все, вів би себе ще більш розкутим. Тобто зараз, згадуючи оце відчуття до другого поранення, до там птура під ногами, то я якось більше боявся смерті. Тому іноді був більш обережним. От. Зараз розумію, що є якісь моменти, де можна було б відірватися на повну, в незалежності від того, чи закінчилося б це таким самим пораненням, як у мене зараз, чи закінчилося б смертю. Плюс до того, в моєму випадку дуже цікаві думки. Це, знаєш, як ото дуже кажуть багато за ПТСРні моменти, так, що як там комплекс вижившого, там щось подібне. В моєму випадку це, <clears throat> знаєш, я щиро полюбив Маріуполь. От прям без жартів, і воювати за нього і померти там для мене було б честю. Тобто я не бачив в цьому якогось розчарування в житті. Я рідним, я сестрі писав з Маріку, там це просто останній раз, коли я там був в інтернеті, до полону, до другого поранення. Я писав, що, ну, у мене життя склалося так, як я навіть не мріяв, ну, без жартів. Тобто в кожного з хлопчиків завжди є там з дитинства якісь там певні пункти, коли він там дивиться якісь фільми і думає, блін, оцей персонаж крутий, оцей персонаж крутий, от би мені якось колись так. То особисто від себе я очікував меншого в порівнянні з тим, що я там робив. Тому я за це не переживаю, насправді. Але <clears throat> так я вижив, так я зараз далі працюю. Так, в мене там купа, купа справ, купа завдань, і зараз я люблю за це казати, жартувати, але це не жарт, що зараз я створюю більше проблем противнику, ніж навіть коли я був цілий. Але тим не менш, закрадаються такі думки, знаєш, що загинути в Маріку було б логічно для мене особисто. Знову ж таки, це тупо, це я там не раджу нікому так думати, але Це для того, щоб було зрозуміло, наскільки хочеться або повернутися в стрій, або щось чимось подібним займатися цікавим. Не технічної роботи я хочу, не технічна мені робота сниться. Я там займаюся дронами, там багато чого цікавого, але мені сниться, як я з хлопцями там йду в бій. Або зараз в бою, або десь там щось таке робимо. <clears throat> Я зараз там не можу дивитися якісь фільми про війну, якщо це там не документальні, не конкретно про сучасні події. Бо зазвичай, коли дивишся щось зняте колись про якусь іншу війну, воно зняте людьми, які там не були, актори там знімаються ті, які там не були, які просто, ну, от гарний актор з якимось там, не знаю, мужнім обличчям. Але це не так, це неправильно. Це створює, ну, неправильне сприйняття і, ну, у тих, хто це дивиться.